Я завжди тут, щоб допомогти. Відпочивай і бережи себе.
Ти придурок, конечно. Бережи себе.
Гарного дня.
Це, чуєш, тут проблема нова. Заробила. Клавіатура напополам розламалась.
Братюня, кладу біля берегу. А якого берегу? Братик. Давай, кладу, братюнь. Тайвань. Хуянь, блядь!
Ми отак будемо сидіти, Наташа буде щось запитувати, у мене я буду отак сидіти такий. Блядь. А, єбать, який крінж, єбаний, боже. Все. Все нормально. Все під контролем, чат. Чуєш, відкрий, я тобі попросив намалювати.
І ми такі з тобою приколісти.
Ні, стой, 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 не можеш відкрити.
Чекай. Воно відкривається?
Так.
Як це мило, жопка, дякую.
Це не жовка, це сердечко.
Короче, вот.
Вибач,
Подивіться, люди, ця молода дівчина знайшла цього хлопчика в сміттєвому баці, помила, нагодувала, купила сорочку і привела в кафе. Це майбутнє мер Києва. Кличко, йди нахуй.
О, тебе нужен грузинский мужчина. Я вижу, деньги у тебя есть, на такси едешь, есть деньги. Я така.
Чоловічим гаджетом, щоб було 100 мл. На 100 мл 5-7 грам. Що воно ще й воняє. Жири. Зато жирів небагато. А що було? Переважно фруктоза. 2-3 грама. Калорійність 25 калорій на 100 грам. От, хто там, дівчатки, хлопчики, хто худає, дивіться, скільки білка, можна навіть накачатися на цьому. І в мене теж є анекдот. Мені дуже сподобався. Сидять дві квітки. Одна каже: "Нащо ти мені зірвала пелюстку?" А інший каже: "Сука, <laughs> забула". Oh my God, о, святий Боже, святий безсмертний, святий грішний. О, Боже, поможи зберегти бітрейт 5000. О, Боже, поможи, будь ласка, Боже, Боже. Алілуя. Що там кажуть? Христос воскрес з мертвих. О, 5000. Фу, все, спасибо.
Нікого.
Смок січ.
Один АФК. Ріжеш його?
На міду вже два типа.
Дивіться, от всі, хто зараз в чаті, сьогодні, от ви бачите, в нас чудовий ведучий, він сьогодні вирішив зробити косплей на писанку. От. Будь ласка, зніми капелюх, зніми капелюх, будь ласка. Блять, я робив цей жарт перед цим, я хотів його промовити, чесно. Вже не так смішно, але це треба було зробити.
Класно, геніально. Тож воняє.
Вітаю, руля, блядь, сюди нахуй! Сюди, блядь! Хорош! На рулю 25 тисяч поставили! Я грибу, блядь!
Я включився!
Можеш подзвонити мені після неспідрану, поговоримо?
Не цікавить, ну, в сенсі, типу, я дуже радий, дуже приємно за пропозицію, але в мене...
А мені, Верон, такого не говорила!
Ну, ти кажеш, комунікації не будуються. Кажу, можна попробувати?
Такий треба стрільнути наверх на лазер.
Комунікацію будувати.
А мені такого, Верон, Лумочка, а мені такого, Верон, не говорила.
Пораду тоді фейки віддаєш. А я тепер жінка! Тоді знову мене будуть їбати, не я. Ну що ж це за катастрофа така? Я Софія. Ні, мене схоже. Я мужик. Я жінка. Я мужик. Я жінка. Він реагує, він атакує. Густав, допоможи мені! О, ні, мене пиздить мім! <laughs> Це драчак. Він будує стінку! Ай-яй-яй, невидима стіна. Ахуєть.
33, тому ми зараз, бля, не здохнем. ББ Лакі. За нами світ. За вами гроб. За нами рок.
Тримаю.
Ой! О! Тун-тун-тун-тун-тун! Сагур! Валим його, валим! Бляха! Гноми, гноми! Є!
Ставимо його.
Ще один залетів.
Куди пішов? Сука!
Ой, лайді!
Блять.
Я багатий, блядь, я мільйонер, нахуй, я Тоні Старк, я залізна людина, я Айрон Мен, ти мене бачиш, блядь? Я з братства сталі, я зараз буду охороняти ваші каравани, блядь.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Бач, я їм твого друга. Блять. Бійся мене! Я з'їла ваших друзів.
10 гривнів!
10 гривень.
Дякую величезно, дуже приємно.
Петре, 10 гривень. Саме стільки ти
Бля, їбать ви мене заділи. Для мене це така больна тема. Мене їбать як бісить оці от фрази, блядь, устоявшиеся. А в мої года, а ти знаєш, що я в твої года? Да плевать я хотів, що ти в мої года. Ким би ти не був. А в мої года, тю, блядь. А ти знаєш, що я жизнь прожив или жизнь прожила? Так що тепер, можна насрать і по стінки розмазати, или що?
Все, відчепили.
Що, короче, вообще, якої корупції? Яка нахуй корупція? Засуджую корупцію, блядь. Ні разу такою хуйньою не займалася. І пропетлювала з варіантів, коли було дуже тяжко пропетлять. Просто, блін, в мене є рот.